Проходження військово-лікарської комісії не обов'язково у разі отримання відстрочки від військового призову. Відповіді юриста на практичних прикладах та судової практики. Судова практика зазначає, що Т Ц К як суб'єкт владних повноважень, до компетенції якого належить вирішення питання щодо надання відстрочок від призову після отримання від військовозобов'язаних заяв та документів, які підтверджують наявність підстав для надання відстрочки від призову, повинен розглянути зазначене питання без попереднього проходження військово-лікарської комісії та уточнення військово-облікових даних. Тобто В Л К не потрібно та уточнення даних також. З огляду на мету, саме мету проведення медичного огляду, а саме визначення придатності до військової служби, його проходження військовозобов'язаним не є необхідним та доцільним у разі наявності права на відстрочку від призову на військову службу відповідно до чинного законодавства. І так, конкретні обставини справи. Чоловік звернувся з позовом до Т Ц К про визнання протиправної бездіяльності та відмови, яка полягає у нерозгляді його заяви про відстрочки від призову. Просив зобов'язати Т Ц К повторно розглянути заяву про відстрочку та прийняти законне рішення відповідно до наданих документів, відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Листом відпискою Т Ц К було повідомлено, що заяву чоловіка розглянуто та зазначено, що наявні підстави для отримання відстрочки, а також зазначив, що відстрочка надається військовозобов'язаним чоловікам лише після встановлення їх ступеня придатності до військової служби. Чоловік вважав, що тим самим Т Ц К по суті відмовив у наданні відстрочки, адже не прийняв будь-яке рішення, яке б породжувало для, для цього чоловіка, позивача, юридичні наслідки. У своєму відзиві до суду Т Ц К вказало, що було проведено перевірку доданих до заяви документів та було встановлено, що є підстави для отримання відстрочки. Поряд з тим, зауважив, що під час перевірки облікових даних військовозобов'язаного було встановлено, що даний громадянин тривалий час не з'являється до Т Ц К та не уточнював свої військово-облікові дані. Тобто за такий тривалий час у військовозобов'язаного могли змінитися інші військово-облікові дані, окрім тих, про які він повідомив у заяві, та у зв'язку із тим, що військовозобов'язаний підлягав повторному медичному огляду В Л К.
Що вирішив суд? Суд, аналізуючи вказаний лист відписку Т Ц К, прийшов до висновку, що лише після проходження позивачем медичного огляду та уточнення військово-облікових даних Т Ц К буде здійснено розгляд питання щодо наявності в позивача права на відсрочку на військову службу по мобілізації. Аналізуючи вище наведені норми чинного законодавства, слід дійти висновку про те, що придатність до військової служби визначається для можливості виконувати передбачені конкретною військовою спеціальності у Збройних сил України у мирний та воєнний час. Окрім того, необхідно зауважити, що суд розглянув позовну заяву зазначеного чоловіка, задовільнив позовні вимоги, визнав незаконною бездіяльність Т Ц К та С П у нерозгляді та у неприйнятті рішення щодо надання відсрочки від військового призову. Тобто важливо зробити такі висновки, що суд дійшов до того, що не обов'язково проходити В Л К чи уточнювати свої військово-облікові дані, щоб військовозобов'язаний чоловік міг реалізувати своє право на відсрочку. Тобто, можливо, у передбачений законом порядку оскаржити незаконні дії Т Ц К. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть у Дірект, якщо у вас є питання, задавайте їх. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Yuvchenko і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Ще раз дякую вам за вашу увагу.